Вам друзі, наше сьогоднішнє Євангеліє є одним з моїх улюблених. Це така незабутня сцена, і це одне з чудес, які Ісус зробив. Те, що він був чудотворцем, я вважаю, це беззаперечна правда. найосновніше, що ми маємо знати про нього, це те, що він був проповідником божественної істини, що він помер на хресті і так далі. І всі історики погоджуються з цим. Думаю, це важко заперечити, якщо ви приймаєте Євангеліє як основний доказ. Що Ісус був чудотворцем. Чи він робив це просто для того, щоб похизуватися? Він робив це лише для того, щоб показати. Аго, дивіться, скільки в мене влади. Ні, пам'ятаєте, Ісус, як казав святий Павло є іконою видимого бога. Він є видимим втіленням Бога Ізраїля. І що б він не робив, що б він не говорив, він представляє зараз світові, хто такий Бог і який він. чого хоче Бог. Він хоче, щоб його творіння відновило свою втрачену цінність. Отже, це біблійне знання, що гріх впливає не лише на нас. Це фундаментальне в книзі буття. Це не лише антропологічна проблема. ні, ні, гріх впливає на все створіння, усе творіння уражене. і отже, Божа рятувальна операція спрямована не лише на людей. вона спрямована на всю природу. Отже, Ісус цілитель. Подумайте тепер про Ягве, Бога Ізраїля, який знову хоче об'єднати Його творіння. Він хоче принести нам мир і зцілення, але зцілення усьому творінню. Послухайте, що говорить пророк Ісая. Ось Бог ваш. Помста надходить, відплата Божа. Він прийде і спасе нас, і це слово спасти означає зцілити. Він приходить, щоб зцілити вас. Тоді прозріють у сліпих очі, і у глухих вуха відтуляться. Тоді кульгавий, мов, олень, підскочить, язик, німого, піснею озветься. Отже, усе творіння зранене. і Господь приходить у силі, щоб виправити це ісус не один з багатьох пророків. Ісус, слово, що стало тілом, саме втілення Бога Ізраїля виконує це у своєму служінні. Тепер я зроблю невелику паузу тут. Це буде лекція іншим разом. але ви скажете, добре, якщо це правда, тоді чому він не зцілив усіх? Чому він не зцілив кожного сліпого, кожного глухого? Чому він не змусив кожного кульгавого стрибати як олень? Знову ж таки, я кажу, що це лекція на інший день, але це схоже на стиль Бога Ізраїля. Він любить починати великі справи з малого Подумайте про гірчичне зерно. Він сіє насіння і з цього насіння щось виростає. Роздумайте про ісуса як про того, хто садить насіння, яке буде рости через церкву у цей великий засіб спасіння. Так, він зцілив деяких сліпих, деяких глухих. І деяких кульгавих, але це був початок цього процесу, яким він зцілить світ і привілейованим місцем цієї присутності та постійної присутності Христа є церква. Подумайте про всі способи, якими церква зцілює світ, це основний задум. Гаразд. ще одне запитання, загальне питання. Отже, історія, яку ми будемо читати в Євангелії, про зцілення людини, яка не чує і не може говорити, і ви говорите, добре, Ісус цілював усіх людей. Чому саме ці історії описані в Євангелії? Пам'ятаєте, пам'ятайте, що святий Іван каже: якби розказати все, що зробив Христос, всі книги світу не змогли б цього вмістити. Отже, як же вони обрані? я думаю, деякі з них мали потужний символічний зміст поза конкретною людиною, яку зцілили. це правда, і це дійсно відбувалося. Ісус справді був цілителем. Але деякі з його зцілень, як говорила рання церква, має широкий сенс і масштабне значення у духовному ціленні. І я думаю, що це яскравий приклад, і сліпо народжена людина є ще одним чудовим прикладом. Але цей уривок я вважаю, я спробую пояснити особливий. Отже, послухайте, як це починається. Ісус прибув десятимістя на територію десяти міст. Те, про що ми говоримо, є своєрідною межею між Ізраїлем і поза ізраїльським світом. Більшість служіння Ісуса справді знаходиться в межах Ізраїлю та Юди, стародавнього царства. Так, спочатку Бог звертається до Ізраїлю, але ми знаємо із старого завіту, що кінцева мета Бога полягає в тому, щоб через Ізраїль досягти народи світу. Ось чому ми знаходимо ці цікаві невеликі підказки в Євангелії. Подумайте про Ісуса та Серафінійку. це хтось із прикордонної зони. Подумайте про те, як Ісус іде до Кесарії Филипової. Це за межами Ізраїля. І цей приклад. Декаполь свого роду прикордонна зона, знову натяк на церкву, що місія Христа призначена не лише для Ізраїля, не лише для Юди, вона призначена для світу. Отже, він прийшов на цю територію, а тепер послухайте і приводять йому глухонімого і благають його, щоб на нього руку поклав. Гаразд, отже, це був конкретний чоловік з цією конкретною фізичною хворобою. Але я думаю, Євангелія підкреслює це, оскільки він є також чудовою символічною фігурою. Яка фундаментальна проблема, коли ми не чуємо голосу Бога? Отже, після падіння подивіться в книгу буття після третього розділу. І ви побачите всі наслідки гріхопадіння. Ось що відбувається, коли людська раса перестає слухати. Потім ми переходимо до 11 розділу буття і покликання Авраама. Це Божа операція спасіння. А що нам сказано про Авраама? Те, що він почув голос Бога. Отже, бачите, що означає, що хтось, хто вище галасу світу, і всіх різних голосів, які закликають нас до багатства, влади, задоволення і успіху, закликає нас до чесності, справедливості, слідувати божественній волі. І Авраам, Авраам серед усього гомону світу. Почув той голос і в цей момент народжується Ізраїль А тепер подивіться на всіх великих героїв: Мойсея, Ісуса Навина, Ісаю, і Єремію, Давида і Самуїла. Усіх їх хто вони? Йона. Також це люди, які почули слово. Вони почули вищий голос. Вони були уважні до цього. слово до Самуїла, малої дитини. Самуїли. Самуїли. Він думає, що це Елі. Він прийшов кілька разів і нарешті зрозумів. Ісая чує голос і каже: Ось, я, господи, пошли мене.' Єремія почув і сказав: Ні-ні, не проси мене, я занадто молодий. Але потім пішов за тим голосом: слухання! Тепер повернемося до второзаконня 6, молитви Шма Ізраїль, слухай Ізраїлю, слухай Господь Бог твій, Господь єдиний. Це все про увагу до вищого голосу. Отже, хто цей чоловік, який не чує? Він Ізраїль, і якщо говорити у ширшому значенні, він весь людський рід, який втратив свою гостроту слуху, втратив здатність чути ваші голос. А тепер що з цього випливає? Якщо ви не чуєте як слід, тоді ви не можете говорити як слід. той, хто глухий від народження, не може правильно артикулювати мову, тому що ніколи не чув її належним чином. Отже, він не чує, і у нього вада мовлення. Якщо ви не чуєте слова Божого, ви не будете говорити чітко. Як так сталося? Бачите, це схоже на пророцтво, що самореалізується, як замкнути коло? Чому ми не чуємо Слово? Частково це тому, що люди більше не знають, як говорити. Вони не розбірливі мові. тому що вони не чули, тому і говорити не можуть ви бачите, як ця людина символічно представляє стан людства? Ми не слухаємо Бога, і тому не можемо чітко говорити про Бога. Ми можемо бути дуже чутливими до інших голосів. люди чують голос культури, вони чують голос політиків, вони чують голос усіх навколо розповідаючи їм, як жити цим життям вони дуже чутливі до цього. і тому вони можуть говорити про це. але вони не чують слова Божого і тому не можуть проповідувати. Вони не можуть говорити. Можна я припущу. Я вважаю, що цей хлопець є прекрасним символом сьогоднішньої культури. Подумайте про цього чоловіка, якого Ісус зустрів в десяти місці. Уявімо, він зустрів його в Нью-Йорку або Чикаго, чи в Парижі або Сідней. Він зустрів когось, хто не може чути і не може говорити. Тепер який його перший крок. Це дуже цікаво. Його перший крок відвести його від натовпу. Ми бачимо щось дуже схоже в розповіді про зцілення сліпого. він спочатку відводить його від натовпу. Чому він сліпий? Він не може бачити речі духовно, тому що він надто багато ходив у натовпі. Чому цей хлопець не чує? Він занадто багато слухав натовп. Отже, Ісус відводить його. І я ділився цим з вами раніше. Грецьке слово для церкви еклей Сія. У грецькому новому завіті від ек калео. Калео означає кликати, ек означає поза. Що таке церква? Що таке церква, друзі? Це та спільнота людей, які були ек калео. Їх покликали з натовпу, де всі говорять, щось хочуть, і говорять. Ви покликані з цього у щось нове. Тепер що це? Цей опис настільки багатий, давайте послухаємо. Він, Ісус, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в вуха, і, добувши своєї слини, торкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув та й каже Ефата, тобто відкрийся. Отже, просто уявіть собі: ось чоловік не чує, не говорить. Ісус відводить його від зіпсутого натовпу, і тоді він ніби. Під'єднюється до людини, це як електричний струм. Я собі десь це так уявляю. Подумайте, засунути йому пальці в вуха, а потім це чудове, прекрасне зітхання. Що це було? Як яскраво запам'яталася ця сцена, і це теж один із трьох разів у Євангелії, де збережена арамейська мова Ісуса. Та літакум, дівчино, встань, і елої, елої лама Самахтані. Боже Боже, чому ти мене покинув? І ось третій ефата будь відкритим. Що це означає? Так, фізичне зцілення його вух але я вважаю набагато сильніше значення. Бути відкритим до Слова Божого. Ти глухий. Ти відсторонений від Слова Божого, під'єднаний до Ісуса, що так, як електричний струм з'єднює його з силою Слова. А тепер подумаймо усі про літургійне та сакраментальне життя церкви. Що це? Чому ми ходимо до церкви? Чому ми приймаємо таїнства? Ми знову підключаємось до Ісуса, ми під'єднуємось до джерела Слова. Без цього ми не чуємо як слід. Отже, ефата, і зараз же відкрились його вуха і розв'язалися зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. Так, коли ви чуєте слово Боже, ви можете відтворювати Слово Боже іншим. Якщо ви глухі, ви не можете говорити, але під'єднавшись до Христа, відкрившись. Почувши слово, тепер ви можете говорити чітко, і на благо для всіх оточуючих вас, які стали глухими до слова, якщо ви можете говорити виразно, можливо, вони почують. дозвольте мені сказати, ця історія це чудовий і невеличкий образ нової евангелізації у світській культурі. Більшість із нас глухонімі в нашій культурі. Глухі до Слова, не здатні його проголошувати. Підключіться до Ісуса. Почуйте ефата. відкрийся. і тоді ви говоритимете слово виразно до культури, яка потребує його почути. І хай Бог благословить вас. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!